Робоча група «Прозорість та підзвітність» зібралася на чергове засідання. На розгляд винесли два тендери Дніпра та Покрова. Їх замовникам рекомендували переглянути цінову політику. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Питання пов'язані з роботою територіальних громад, які провели публічні закупівлі. Одна стосувалася прибирання при територіальних громадах. Відповідно, були надані рекомендації щодо перегляду цих публічних закупівель, тому що фактично видно деяке завищення ціни послуги. Також було одне із питань – це робота комунального підприємства однієї з громад, комунального підприємства, яке надає послуги з водопостачання відповідно в громаді. Також було робочою групою проаналізовано стан справ закупівлі публічної і надані свої рекомендації. Ця робоча група працює в тандемі з територіальними громадами, для територіальних громад і для економії бюджету і бюджетних коштів.
Також Юрій Яндульський додав, фахівці групи постійно моніторять тендери в регіоні. Ті, які викликають занепокоєння, виносять на засідання. Цього разу причиною стали завищені ціни. Йдеться про закупку комунального підприємства «Покрова», яке опікується водопровідно-каналізаційним господарством. Задорого там придбали хімічні речовини. У Дніпрі ж провели тендер на прибирання сміття та території одного з районів. Вартість також виявилася вищою за середню по ринку. Замовникам рекомендували переглянути цінову політику, аби використання державного ресурсу було доцільним.